Добрий день, дітки! На минулих заняттях ми з вами визначили, що транспорт відіграє важливу роль в житті людини. Він перевозить пасажирів та вантажі на землі, на воді та у повітрі. Ще транспорт є помічником. Він доставляє спеціалістів, поливає вулицю, ремонтує дороги. Але не слід забувати, що використання транспорту викликає забруднення навколишнього середовища. Викиди відпрацьованих газів автомобілей потрапляють у повітря. Залізничний транспорт не робить викидів та через те вважається більш екологічним, але він спричиняє шум та вібрацію. Повітряний транспорт викидує багато відпрацьованих газів у верхніх шарах атмосфери. Морський транспорт є забруднювачем світового океану. Особливо небезпечними є розливи нафти, коли трапляються аварії. Річковий транспорт майже не шкодить довкіллю, а більш екологічним транспортом є велосипед та самокат. До речі, їх стали дедалі частіше використовувати люди у містах. Це зручно, приємно і ніяких тобі заторів. А головне, не треба пального. Тобто таким чином ми зберігаємо чисте повітря. Кожен вид транспорту має своє призначення і виконує важливу задачу. Але прикро, що чим більше машин, тим більше загроза навколишньому середовищу і людям. Як же вирішити цю проблему? Люди давно знайшли вихід із цієї проблеми. На вулицях нашої країни і країн всього світу їздять такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря. Вони є екологічно чистим видом транспорту. Це електромобілі, монокари. Їх все більше з'являється на дорогах різних країн і мають високу оцінку споживача. Вони є також економічним засобом пересування, і якщо таких машин буде більше, тоді і наша планета Земля буде ще яскравіше і зеленіше. Дякую за увагу. До побачення!